Всім-всім вітання з Німеччини! Я вас запрошую у свій в'язальний простір. У нас сьогодні понеділок і я розпочинаю свій новий в'язальний влог. Він буде в рамках проєкту Оксанки Недошитко «Іграшковий бум весни 2024». Чесно кажучи, я ще до кінця не визначилася. Для мене це такий виклик, чесно вам скажу, тому що у мене обмежена кількість пряжі в Німеччині, не так, як в Україні. І піти її купити тут, ну, ви знаєте, ти подумаєш, або купити моточок пряжі, або ще щось інше, тому що це дуже-дуже дорого тут. Особливо, коли ти розумієш, що в тебе вдома воно є, або воно набагато дешевше. А тут, ну просто, я вам кажу, мене <laughs> прям ціни мене прям кусають тут. Так ось, але ж, ну що ти зробиш, коли я хочу це робити? Ось у мене є корзинка з залишками. В цій корзинці у мене є на одну іграшку, яку я дуже давно хотіла спробувати, і спробувати її зв'язати саме з залишків. Я її побачила також у нашої Оксаночки, Оксаночка Левчук. Вона розповідала, що вона саме залишки приміняла туди. Ось я думаю їх примінити. Також я спеціально для цього проєкту купила ось таку неймовірну пряжу. У попередньому влозі я про неї розповідала і розповідала, родзинкою цієї пряжі є те, що в складі в неї є глітер. І якщо так дивишся, то трішки-трішки вона виблискує на сонці. Я ще до кінця не визначилась, яку я іграшку хочу розпочати саме з цієї пряжі, тому вона поки що трішки в сторонці лежить. І, можливо, буде ще третій старт. Але якщо він буде, то я вам трішки згодом розповім, тому що сьогодні я розпочинаю старт саме цього кота-колобка, я хочу розпочати. Потім буде другий старт з цієї пряжі, я давно хотіла її спробувати якраз, і буде можливість. Тут стоїть гачок 4,5, але я, мабуть, скоріш за все візьму або трічку, або навіть четвірочку. Подивлюся. Буду все вам розповідати. Звичайно, результати роботи я вам покажу наприкінці тижня, як завжди, у недільному влозі. Тому я думаю, якщо ви дивитесь, то він вже і вийшов. Окрім іграшок, бо в'язати довго гачком я не можу, у мене починає боліти палець, у мене починають німіти пальці, мизинці. Не знаю, у кого як, але у мене ось така є проблемка. Я гачком хотіла попрацювати, поки попрацюю над іграшками, можливо, після іграшок я розпочну або серветку наважусь, або я хочу собі відв'язати светрика гачком. І оце, знаєте, я вам кажу, і в мене там є пряжа, з якої я планувала, не светрика, а футболочку, з якої я планувала собі в'язати Інший виріб, ну також так, в такому ключі, але тепер думаю, чи не зробити це саме з цієї пряжі. Але це вже буде новий старт, і, можливо, я з цим стартом піду до Оленки Буганової і там постартую, бо я хочу деякі речі розпочати, але кожного разу відкладаю. І, як я вже казала, мені набагато зручніше в'язати тільки два процесики. Тому, звичайно, іграшки я розпочну і буду по черзі, тобто розпочинати і по черзі над ними працювати. А також я буду працювати над одним своїм процесом активненько. Якраз маю надію його до кінця місяця активно просунути, бо поки що мені все подобається. Вибачте, зараз <laughs> я його на колінці тут себе розкладаю. Як завжди, я не підготовлена прийшла. Треба було хоч... Але я вже вам покажу, його перевдягну. Я маю надію, регланна лінія буде гарна. На наступне підключення в кінці цього відео. Ось такий у мене вже є светрик, який я також ще в рамках одного проєкту в'яжу. Але гляньте, як він класно виблискує. Мені так подобається. Це мій любимий колір. Мені дуже-дуже подобається, як гармонійно вписалися в регланну лінію візерунок. Ось, бачите? І, звичайно, для вас я на цей светрик знімаю майстер-клас. І на той, і на цей, і на той треба змонтувати. До речі, можливо, на цьому тижні вже і вийде відео, я буду намагатися змонтувати його. І, звичайно, я хочу трішечки, якщо буде можливість, ввечері хоча б одну годинку, як я роблю? Я розділяю одну ниточку і пров'язую одну ниточку. Ось повишивати. Я так робила до повномасштабного вторгнення, і оцю частинку вже була вишита. Зараз я ось на цьому етапі, як ви бачите. Мені здається, я в Німеччині непогано попрацювала. А вже в цій квартирі оце все, що вишите зеленим кольором, це на минулому тижні було. Бо я тільки на минулому тижні купила маркер собі <laughs> зеленого кольору. Так, а попереднє синього кольору, бачите, оця частинка, вона була в подруги вишита. Мені подобається вишивка, все, але на неї дуже-дуже мало часу в мене. Бачите, як гарно виходить. І, чесно кажучи, окрім цього всього, мені ще хочеться спробувати два види рукоділля. Є третє, але на третє я поки не наважусь, і в мене нічого немає. У мене і на два види, на один не є, на другий у мене тільки п'яльця маленькі куплені. Ну що ж, дівчатка, пішла я працювати над котом Колобком. Саме над ним я буду працювати сьогодні. І, можливо, навіть і завтра подивлюся, як підуть справи, не буду нічого загадувати. Якщо гарненько пропрацюю, то, можливо, і завтра до вас підключуся вже, або пізніше, коли вже наступного разу розповім, що ж саме я вирішила в'язати з цієї пряжі. Бо я її бачу в зайчику, але мій син <laughs> просить друга для бегемотика відв'язати також бегемотика.
Тільки вже не такого, ну, тобто це буде плюшевий, жовтенький, однотонний. І ось, а попередній я також починала у Оксанки Недошитко у іграшковому бумі. Тому що вийде, я вам розповім трішки згодом. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за вашу шалену підтримку. Вона мені дуже зараз потрібна. А ви бережіть себе, особливо якщо ви зараз знаходитесь в Україні, то бережіть себе, не нехтуйте тривогами і переходьте до укриття. Що ж, друзі, сьогодні в нас вже неділя, і я підвожу підсумки іграшкового буму. Тиждень, звичайно, дуже швиденько пролетів. Для мене він був таким і емоційним, і доволі насиченим, і багато інформації, і я ще отримувала купу повідомлень, привітань від вас, мої любі глядачі. Це було щось неймовірне, ви знаєте, коли ти святкуєш вдруге в Німеччині свій день народження, і це якось, знаєте, далеко від своїх близьких і рідних. Зі мною був тільки поряд мій синочок. Я, звичайно, отримувала купу повідомлень, купу привітань від своїх рідних, дзвінків маю на увазі. Але це, знаєте, коли люди тебе, які дивляться, твої підписники. Я, звичайно, є з деякими підписниками на сьогоднішній день спілкуюся, а є люди, яких я чесно вам кажу, не знала навіть. Ну, є у мене там запит, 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 і я була настільки здивована. Друзі, ви неймовірні. І я вам дуже вдячна. Ви зробили мій <laughs> вчорашній день. Це було щось неймовірне. Ось. <laughs> Я дуже-дуже вам всім-всім дякую. Тому сьогодні я вам покажу мої просування по іграшковому буму, просування по джемперу, моєму светрику Лагуна. Я чомусь так захотіла його назвати, ну, десь він, мабуть, чимось схожий на холодне Балтійське море, на якому ми вчора побували з сином разом тут поряд. Ну, ми були в самій затоці, але ж вчора була дуже холодна погода, тому така, знаєте, такий холоднючий вітер, який тебе прям, ти відчуваєш це все по тілу своєму. Да. І я покажу вам і подаруночки, які я для себе зробила такі, ну, я їх робила не спеціально, я вам так скажу. Просто мені вони трапились, ціна була бюджетненька, і я їх купувала. Ось так.
Тому давайте все по черзі. Ось моя корзиночка. Тут ще виглядає моточок мій светрика. Так ось, тут, до речі, є також одна покупочка, і я трішки розчарована, зараз про все розповім. Так, першими в мене почалися стартики. Хто за мною спостерігав в інстаграмі, той бачив мої стартики, але я не розповідала про просуваннячка. У мене вийшли ось такі два міні-міні котики. Мій чоловік сказав, що вони класні будуть як брелочки, їх можна так зробити за хвостика. Я навіть купила кільця для брелочків, я, по-моєму, в попередньому відео вам розповідала. Ось такі два милих-милих котики. Ой, ось так. Вони різні. Цей трішки більший, цей трішки менший. Це повністю я вив'язала плюшеві залишки пряжі. Але, чесно кажучи, хоча ні, мені б якраз біленька плюшка була б зараз в нагоді. Ось такі два милих красунчики. Мені вони дуже подобаються. В'язала, знаєте, справжня імпровізація десь якась. Я трішки пошукала інформацію, але все те, що я знаходила, воно, знаєте, якесь було не таке. І я розраховувала вже так, як мені потрібно, і в'язала, як очі бачать. Не повірите, пряжа в цілому по метражу одинакова, однаковісінька. Єдине, що я трішки відозмінила хвіст, бо в мене б не вистачило пряжі, там буквально ось така ниточка залишилася біленької пряжі. Ось. Але цей такий товстенький, такий, знаєте, відкормлений, відгодований, а цей малючок такий вийшов. Мабуть, скоріш за все, <laughs> мама і дитинка, да? Котишенятко. Кішечка і кошеняточко у мене вийшли. Ось такі красунчики два. Я дуже задоволена ними, вони мені до вподоби.
Перед цим казала, я купувала спеціально для старта пряжу. І це ось така пряжа Himalaya Dolphin Star. Це турецька пряжа, всі нам відомо Гімалаї. От у мене колір 92-102. Тут 94% мікрополіестра і 6% глітера. Чесно кажучи, ниточка неймовірно чарівна. Виробник рекомендує гачок 4,5, я навіть взяла четвірочку. Хоча, може, якби я взяла на 4,5, то не було б так щільно і було б більше, ну, мені, може, вистачило. Але, на жаль, я подивилась, мені 4,5 якось здалось для іграшки дуже рихло, але от четвірочка, ну я і всі Гімалаї в'яжу на четвірочці, тому, мабуть, і питання в мене не виникло. Як кажуть, але ж, що я хочу сказати спочатку вам про пряжу. Пропрацювавши з цим моточком пряжі, я трішки отримала таке невеличке розчарування. Оцей глітер, звичайно, мене приваблює, але початок процесу – це щось неймовірне. Ниточка дуже-дуже оця стягується. Ось отак, дивіться, її навіть зараз можна легесенько стягти.
Розпускала там декілька разів, але це дуже-дуже було складно, тому що оці всі ниточки, вони так от розділяються і вже неможливо працювати. Особливо, коли ти попрацював перед цим за цією плюшечкою, китайська плюшка, яка була в місцевому магазині Теді. І в цьому магазині я її купляла, ну, я в'язала зайця, хто пам'ятає, я подруга мені її купувала. І вона розпускається так раз-раз, легесенько, тобто ніде нічого не сипеться, ніде нічого, круто. А ця, ну, ось навіть зараз я трішки її потрогала, вона сипеться. Але сипеться, дякувати Богу, тільки від оцих кінців. Тому я їх, звичайно, коли буду зараз збирати іграшку, попідпалюю, щоб вона далі не сипалася, тому що від самої іграшки не сипеться. Я пам'ятаю, була версія Himalaya Dolphin по типу джинса. Вона така була трішки як з меланжиком, ця ниточка. І я зв'язала свого першого такого класного зайця з довгими вухами, ногами, з усіма там такими. Я його дарувала для моєї куми доньки. І я просто потім сказала, прибери її, сама я їй сказала, тому що вона від неї сипалась від іграшки. Я як побачила, кажу, ні, це неможливо, дітям таке неможливо давати. І після того я дуже була розчарована в цій пряжі. Але якби я не працювала до цього з Гімалаями Dolphin Baby, то я б, мабуть, ніколи в житті після цього її не взяла. От цю меланжеву пряжу. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, якщо я знайду десь тут вставлю цю етикеточку. Але заяць вийшов класний, мені він подобався. Після того я ще в'язала таких зайців. У мене, мабуть, десь там стара любов до зайців, бо це також має бути зайка з плюшечка. І що ж я маю по цьому зайці з плюшки? Я маю ось таку голівоньку, я її ще не набивала, бо я хочу спочатку, мабуть, вишити оченятка, бо вони вишиваються. Це для мене якраз бонус зараз, бо у мене оченяток в Німеччині немає, і я не можу знайти, де їх купити. Мені все, що пропонується, десь на травень місяць, на середину травня, а з таким успіхом я можу на AliExpress замовити на середину травня. Я маю ось таких два вуха. Ці вуха я в'язала вже самостійно, тобто, якщо я знайшла якийсь там текстовий опис, який був взятий з-під відео, десь там було написано, це я знаходила на Pinterest, скажу, як є. Ой, я не знаю, можливо, той текстовий опис був зроблений на швидкоруч, але в ньому були помилки, в ньому вуха були страшні. Чесно кажучи, якщо... Оце, мабуть, отакі вони були, ці вуха. Мені дуже вони не сподобалося, що воно якось перекрутилось. Ось так має бути. Воно ось таке має бути вухо, ну, Бачите, яка різниця? Це ще оця витрата якби не була, було б чудово. Але все рівно мені на іграшку не вистачило, тому я не розстроюсь. Ось, хай лежить тут поки це вухо. Оці два вуха я вже в'язала самостійно, тобто, ну, на піввуха я згадала, що треба щось записувати, бо я ж друге також маю в'язати. І ось маю такі два вушка. Маю дві ручки вже готові і маю ніжки, які я з'єднала на вив'язування тільця. Ось таке у мене зараз процесик. І все. І все, в мене закінчилась нитка. Я, звичайно, маю надію, що я ось тут в цьому магазині куплю, піду її. У мене тут він, <laughs> можна сказати, поряд, в сусідньому будинку. Але вчора, звичайно, коли ми вже приїхали, все було зачинено з моря. Бо той магазин, здається, до 11 годин дня вчора працював. Бо тут саме таке. Я, правда, чесно, не розумію, навіщо продавець магазину виходить на декілька годин на роботу. Ну, то таке діло. Ну, я маю на увазі, що психологічно для людини вона прокинулась, вона зібралася, вона пішла на роботу, посиділа пару годин в цьому магазині, попрацювала і повернулася додому. <laughs> Ну, якось для мене не зрозуміло, ну, то таке діло. Одним словом, піду в понеділок, якщо все, докуплю, дов'яжу цього зайця обов'язково, бо все-все вже маю. Ось бачите, як кажуть, весь набір зайчика маю. Так, і зі мною стався наступний стартик, про який я вам тут, звичайно, не розповіла, бо вже не мала часу і можливості, бо я, як я вже й казала, у мене в середу була доволі насичений тиждень, особливо четвер і п'ятниця, вони були дуже насиченими. В четвер я ледь жива була, тому в'язала дуже мало, в'язала тільки ці іграшки. Починаючи десь з четверга, я в'язала тільки іграшки, до светрика не притрагувала. Попередні дні я ще й повишивала трішки, бо вишивку не буду показувати, там нема що показувати, один день тільки вишивала, бо більш не було можливості і часу. Так, я собі купила в розпродажі буквально за 1 євро ось таку пряжу такого чарівного кольору смаколика. Це в тому магазині, що я вам кажу, Теді. Пряжа ось таку має етикеточку. Це Cozy Baby 100-грамовий моточок, 90 метрів, на жаль. Якби було, думаю, 110 метрів чи 120 метрів, мені б на зайця вистачило. Хоча, хто його знає. Це пряжа зроблена в Китаї, написано, і тут рекомендують спиці гачок 8-9, я в'язала четвірочкою, чесно кажу, як я.
Так, що тут ще є? Ну, одним словом, тут вся інформація заклеєна, бо це була розпродажна, це був єдиний моточок, мені сподобався колір, і я, чесно кажучи, мала величезну надію, що я дов'яжу. Але я купувала в одному місці, не в своєму місті, де ми були, бо ми їздили туди з сином до лікаря, в то місто, де ми попередні рази жили, і там поряд цей магазин Теді. Тому на понеділок у мене план <laughs> сходити ще в один магазин. Тут біля мого дому є магазин Теді, я вже сходила, немає там цієї пряжі, взагалі ніякої. Я планую у понеділок сходити ще в один магазин Теді, і якщо що, то там, якщо чомусь мені здається, я там бачила цю пряжу, тільки там я її бачила за повну ціну. Якщо що, візьму за повну ціну ще один моточок, щоб дов'язати, звичайно, виріб. І буду творити, буду в'язати, а ні, то маю надію, що щось біленьке докуплю або голубеньке, одним словом, ще не знаю. Жовту то я точно буду докупляти, ну, приходиться, бо іграшку ж треба дов'язати. Є деталі, нема іграшки. Трішки, знаєте, якось так обідненько. Хоча на сьогодні можна сісти і зайнятися вишивкою оченят на одному і на іншому зайчику. До речі, дивіться, розмір голови однаковий, але, ну, я маю на увазі рядів однаковий, однаковісінький, один в один, але у цього зайчика голова буде менша, а в цього більша. Я подивлюся, можливо, я просто зроблю це не зайчика, а котика. Я щось так хочу. Котика з плюшечкою. Маленьке вушенятко. Мені ось хочеться, знаєте, як то кажуть, як я автор, я так бачу. Тому я маю з цього моточка пряжі ось одну голівоньку, маю дві ручки і маю ось таке ніжки стільце. Не знаю, з якої сторони правильно вам його показувати. Ось так. Да, це ось у мене був початок ряду, тобто ось так я вам маю його показати. Ось такий процес я маю. Мені дуже подобається, він такий, на камеру він виходить. Та ну, здається, на камеру він такий виходить. Він такий рябенький виходить, знаєте, маленьке-маленьке зайченятко. Ніжки наповнені не однаково, ці менше, це більше, чи навпаки. Чекайте. Ну да. Оця менше була наповнена, ніжка це більше. Але ось так. А таку красу я також маю. Тому у мене чекають два зайці, я б їх в'язала, якби була пряжа. Я б ще вчора, чесно кажучи, ввечері в'язала, я подов'язувала ці нитки. Я в потязі брала з собою, їх в'язала. Мені це подобається. <clears throat> Тому два зайці мені треба завершити. Маю надію, що на наступному тижні вони вже стануть готовими роботами, якщо я докуплю пряжу. Ось такі просування по іграшковому буму, і якщо бути чесними, це невеликі. А далі я покажу вам просування по своєму светрику. Светрик я вже розділила на Рукава і перед зі спинкою. Тут відв'язано, якщо не помиляюсь, один чи два ряди, і буду сьогодні над ним працювати. Буду активно працювати сьогодні над светриком і активно працювати буду над вишивкою. Хочу сьогодні, це мій план на сьогодні. А що буде, вже ви дізнаєтесь у наступному влозі, що ж я там буду в'язати і що ж я там накуплю, звичайно. Тому светрик мені, ну, чесно кажучи, все-все-все до вподоби. Знаєте, навіть оця блакитна, оце, навіть, знаєте, оце навіть блакитне оздоблення мені дуже подобається, хоча це просто додаткова ниточка, на яку я зняла рукавчики зараз. Всі зараз розповідають про силіконові шнурочки, але я не знаю, де в Німеччині таке купити. Можливо, хтось знає, пишіть, будь ласка. Але мені дуже подобається, що в мене виходить. Така краса, таке, ну, неочікуваність, неймовірність. Так. І давайте перейдемо одразу до моїх смаколиків. Тобто я вам показала один моточок, це був акційний. У мене ще ось такий є чорненький моточок акційний, ось такої пряжі. Хто дивився попередній влог, я там розповідала, я купила блакитну пряжу. <clears throat> Вибачте, будь ласка, голос просідає. Але це інша. Я вже тепер додивилась, бо там 175, а тут 125 грамів, 125 метрів в 50 грамах. Це 100% бавовна, якщо я не помиляюсь, десь я тут бачила. Так, ось. Бо якраз навіть на німецьку тут заклеєно все цінником. Одним словом, чого я його купила? Він коштував 55 центів. А так, взагалі, моточок євро 75. Шкода, що він був єдиний, більше не було таких моточків, але якби було, я б, звичайно, набрала. Це там, в тому ж магазині, де я взяла і для зайчика. Вона, чесно вам скажу, дуже-дуже приємна тактильно, ця чорна бавовна, але я думаю, чорний моточок бавовни мені все рівно десь кудись я його приміню. Хоч він і один, це дуже неприємно, що один. Хотілося б побільше, можна було б якусь футболочку зв'язати. Ну, вона дуже приємна тактильна і за таку ціну дуже приємна. Потім я гуляла ще в одному магазині на початку тижня десь, ще коли в мене був час. Типу, здається, це був до обіду в середу. І я там натрапила на величезний вибір шкарпеткової пряжі по 2,99. Так, 2,99 за моточок. Це ось така пряжа. Я вам показую етикетку, а сама буду читати з цієї, бо вони однакові. Лана Аль Цета. Це для партії. А, тут написано, що партія буде, ну, колір буде співпадати, якщо у вас буде однакова партія. Це турецька пряжа. Сокенволь Доломі... Сокенволь Доломіті 100. Що таке Доломіті, не знаю. Сокенволь мені зрозуміло. Я думаю, всім це шкарпеткова пряжа, да? Тут 75% супервош волі і 25% поліаміду. 100 грамів, 420 метрів. І виробник говорить, що одного моточка достатньо на шкарпеткову пару шкарпеток до 46 розміру. Рекомендовані спиці 2-3. Можна прати при 40 градусах, прасувати заборонено, прати в машинці також намальовано, що заборонено. Ця пряжа турецька для Німеччини. Написано, я так розумію, Designed in Germany. Turkish Blau. Так, і у мене це колір, я не знаю, D0, D0, DO077, оцей колір. Гляньте, який неймовірна шкарпеточка має вийти. Мені дуже сподобалося, я, звичайно, взяла той колір. І, звичайно, темно-темно-синя. Вам, мабуть, навіть і чорна вона передається, але це темно-синій колір. І це зараз знайду, господи, де ж ти тут? D0, DO082. Ось так. Ось такі два смаколики я купила за 3 євро, по 3 євро кожен для шкарпеточок. Тобто на дві пари шкарпеточок, я думаю, у мене всі світлі. Ні, одна в мене є темна, але, думаю, одну тонну мені також хочеться, щоб вона в мене була. І я собі купила гачок. Гачок фірми А1 учора в одному з магазинів ми з сином там заходили разом, і там був оцей Adi Premium. Це німецький бренд. Але, чесно кажучи, це, видно, якийсь стоковий магазин. Там були спиці, але спиці всі були по 10 євро, і мене жабка задавила. А цей гачок був по 3. По 3 були гачки розміром 3, по 3 євро, і більшого розміру були дорожчі гачки. Але мені трієчка була потрібна одна. Думаю, хай буде, у мене трієчки нема, у мене 2,5 куба гачків. Так. А трієчка у мене одна, оце ще одна купила, це ж я в'язала перед цим. Я іграшки також ними в'яжу цими гачками, тому хай буде, як кажуть. Цей невеличкий подарунок для себе за 3 євро. 2,99, звичайно, трієчка. Ось таку красу собі я придбала. Так що в мене вийшов ось такий тиждень, вдалий, невдалий, не знаю. Але він мій тиждень. Наступний тиждень я взагалі не уявляю, що має бути, але я дуже хочу дов'язати ці іграшки, які в мене є розпочаті, і я до них зможу дійти тільки в понеділок, і, скоріш за все, вже ввечері. <clears throat> Я не знаю, що і як буде далі. Буду все розповідати вам і показувати, бо немає ні малейшого уявлення, що мене чекає далі. Всім дякую, що ви зі мною, і до наступних зустрічей.